Це відео – повна інструкція до медитації. Я розкажу, як медитувати, навіщо це взагалі робити, які помилки і перешкоди виникають у всіх, і як через медитацію ви можете з'єднатись з собою, зі своєю душею, з тілом, зі світом і з Творцем. У мене був довгий шлях, я постійно була в пошуці, постійно була в тривозі, переживанні, постійно було відчуття небезпеки, розгубленості, не знала, чим займатися, постійно шукала себе. І в певний момент я втомилась від цього і прийняла рішення знайти вихід. І я його знайшла, знайшла себе у тиші. І тепер я хочу поділитись цим із вами. Медитація – це стан тиші всередині, це простір між думками. Це не про сидіння без думок силоміць, а про природне затухання думок, коли їх просто немає. Вони не виникають, і ви просто відчуваєте свою присутність тут і зараз. Медитація – це не щось складне чи далеке. Це ваш природний стан. І що ближче ви до тиші, то ближче ви до себе.